Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас на обзорі чудовий офіційний кросовер. Це Ford Kuga, авто 2017 року випуску з об'ємом двигуна 2 літри турбодизель, механічною коробкою передач шестиступеневою. Авто на передньому приводі, має досить високий кліренс, гарний білий колір, є тонування скла вкруг, встановлена гарна гума. В комплектації у нас вже є задні парктроніки, обігрів заднього скла, чудовий стан автомобіля, авто повністю в рідній фарбі, повністю обслуговане та доглянуте, своєчасно проходить ТО за регламентом. Зараз подивимось, що у нас по салону. Салон у нас тканина чорного кольору, салон доглянутий, задні електросклопідйомники. По комплектації 4 електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, мультируль, круїз-контроль. Пробіг автомобіля 164 тисячі кілометрів, встановлена якісна штатна мультимедіа, є можливість підключення телефону по Bluetooth, якісна об'ємна музика, кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки. В комплектації також є кондиціонер, обігрів заднього скла, механічна коробка передач шестиступенева. Спереду по салону також дуже гарний стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане. З невеликим пробігом, з надійним дизельним двигуном. Дуже економічне авто, при цьому дуже бадьоре. Всіх бажаючих чекаємо у нас на філіалі на тест-драйв. За більш детальною інформацією звертаємось до компанії «Автопарк» місто Харків. Всім гарного дня, до побачення.